Тут об'єдналися люди, які мають певні спільні цінності. Для них, мабуть, найважливіша цінність перша – це свобода, тому що це вільна мережа. Це те, що немає ієрархії, кожна людина сама для себе приймає рішення, чим займатися. А тут на таких зібраннях, на форумах ми намагаємося поділитися, та, тобто якимись своїми думками, своїми ідеями, знайти якісь спільні проекти і самі вже самоорганізовуватися і намагатися втілювати якісь разом речі.
І дуже хороша атмосфера, дружня. От, сподіваюся, що буде ще багато таких заходів і можна буде взяти в них участь.
Чим більше буде учасників, чим більше буде розвиватись мережа, тим більше буде користі для громад, для інфраструктури місцевої, для хороших корисних проєктів. І це вже буде дуже добре і позитивно.
Я б хотіла, щоб все те, що ми звідси візьмемо, щоб воно було спрямовано на місцевий рівень, на державний і в подальшому вилилося просто в професійних, гарних, грамотних і правильних політиків, які будуть розвивати та розбудовувати державу.
Нам потрібно укріплювати нашу політичну націю українську, нам потрібно між собою налагоджувати стосунки і будувати нове суспільство.
Той зміст, який вкладали ті, хто засновували мережу, він повністю відображається в поточній практичній діяльності.
Це наше дітище, ми його самі створили, і ви е, є його складовою частиною і е, його рушійним двигуном. Якщо воно буде вам цікаво, буде щось приносити, воно буде далі тривати. А що з нього вийде, ми побачимо. Я думаю, що воно щось таке добре принесе. І ще е, хочу одну впевненість висловити, що ми не будемо концентруватися в якомусь одному місті, навіть не такому файному, як Львів, а ми будемо скрізь подорожувати по всій Україні, то там, то там, і сподіваюся, що скоро таки дійсно по всій Україні.